Цілий кладязь проблем з цією платою. Спалений в хлам стабілізатор. І заодно за компанію спалений блок живлення. Зараз спробую так заснять, щоб може кому згодяться номінали резисторів. Шунт 1 Ом, 20 в затвор. Та й собі може коли на пам'ять буде. Шимка тут 21, ой, 38, 43. Зараз відновимо блок живлення, сподіваюсь, хоч і трансформатор вижив. Бо якщо ще трансформатор мотати, то вже взагалі немає, мабуть, сенсу з тим бавитися.